Але впродовж цього тижня виходить низка прес-релізів КМІСу, Київського міжнародного інституту соціологічних досліджень, який є дуже поважною інституцією, відверто, з великим, ну, історичним бекграундом в українській сучасній політиці. І вони мені було дивно, чому от в перший день виходить там соціологія про рівень довіри. Хоча перед цим за кілька тижнів виходить, зливають, вкидають, точніше, в інтернет опитування рейтингу, де є все. От і до, там штук 30 слайдів, і другий тур, і так далі. Тут говорять про довіру. Кому скільки довіряють? Залужному, Зеленському, Притулі і так далі. Дивно, думаю, ну а де ж далі? Розріз по регіонах. На другий день, кому довіряють більше з політиків? От самих політиків. А я такий, а де ж Залужний? <laughs> Цікаво, ну, але ж да, Залужний же ж в політику не йде. Ну, відверта маніпуляція. З'являється прізвище, до прикладу, там Кличко висока довіра, там понад 50%. Ну, окей, соціологи щось наміряли. Третій день. Довіра до генералів. Та подожди, що ж таке? Ви? Чекай, що ж, давайте вже заразом це, ну, видавати. Ну, де підвох? Я шукав підвох. Ну,
Які там цифри були по генералах?
не скажу, вже не цікаво. От реально, мені було не цікаво дивитися. Ну, звісно, найвищий рівень довіри до Залужного як генерала. <clears throat> Це і до гадалки не ходи сьогоднішній.
Та там ти ж розумієш, що це будується на тому, чиї прізвища взагалі знають. Ну, тобто 3-4 прізвища знають, далі взагалі не знають.
Звичайно, звичайно. Ну, я далекий від думки про те, що, наприклад, знають всі прізвище Тарнавського або там інше. І вчора з'являється вже, ну, знаєте, <laughs> скажу обережно, мабуть, фінальний, да, прес-реліз невеличкий, якраз про уряд національної єдності.
Угу.
<clears throat> І там два слайди. Було перший – це чи підтримуєте ви створення уряду національної єдності? Відповідає 30 з лишнім відсотків так, а інші кажуть, не визначилися. Ну окей, ну таке може ж бути. І внизу йде ще табличка. А кого ви бачите на чолі уряду національної єдності?
Да.
Ну, я читаю.
Сивочолий гетьман, так?
А?
Там феєрично, зараз
Сивочолий гетьман, так?
Ні-ні-ні, та там сама соль в кінці, я зараз скажу.
цифри скажу. Там просто слайд,
Давай.
Це просто я, ну, зашквар називається від тих, хто замовляв.
який... Тож нам шукаю.
І от на першому місці стоїть Петро Порошенко, 25% той, хто може очолити уряд національної єдності. Бо ми минулої програми дискутували цю тему, так? У нас була дуже гаряча програма. Я запитую, хто? Що ти мов на персоналі? Ні-ні-ні, кажу, друзі, у нас політика персоналізована. У нас конкретно має бути прізвище очільнику уряду, парламенту, президента країни і так далі. Ну, так будь-якій в іншій країні, візьміть Америку. Ну, для республіканців це зараз Трамп, для демократів це Джозеф Байден. Ну, можливо.
Закину спойлер поки що.
Поки що, ну, поки що, так. І тому, говорю, голова уряду національної єдності – це нормальна історія. Так от, там перший Петро Порошенко 25%, другий Залужний 13%, третій Тимошенко Юлія і там так далі. І відсотки написані, ну окей, нормально. І остання риска внизу такими маленькими літерами, ну як і вся табличка, написано кількість тих, хто не визначився, 75%.
Тобто лише 25% змогли відповісти реально, я вважаю так, що таке національний уряд, хто його має очолити. Розумієте? От в мене тоді логічне запитання, а для чого було це проведено опитування? Щоб показати що? Що ідея, яку несуть в маси про створення уряду національної єдності, вона не набула широкої підтримки, чи була проведена недостатня інформаційна кампанія, чи замовник або автор цього проекту щось не дорахував, бо вже для мене особисто вуха із цього всього стирчать абсолютно очевидні. Ну, я думаю, що не варто зараз розповідати, кого можна вважати замовником цього соціологічного опитування. Коли на першому місці цього рейтингу стоїть Петро Порошенко, 25% і 25% взагалі знають, що таке.
З 25% тими самими.
Дякую.
Ну вибачте, друзі.
Але від всієї маси, тобто з тими, хто не визначився, це 6%.
Так, ну я вже про цю цифру,
<laughs> Ну, тобто, перше місце 6%, а далі всі інші 0.
Олеже, я про цю цифру взагалі мовчу, розумієш, бо це показово.
Це ядерний електорат мається на увазі.
Абсолютно.
Так. Тобто, коли ми говоримо про завершуючи, коли ми говоримо тут зараз про альтернативну модель державного управління, яку ми можемо зараз організувати, то це уряд національної єдності, про який мало хто знає, плюс, якщо парламент саморозпуститься, до чого, власне, його штовхають, а хто буде організовувати уряд національної єдності, за яким законом?
Це, до речі, і показує дуже добре там цифровий реальний рейтинг. Якщо можна, я тоді трішечки також цю тему піділлю олії в багаття. Тому що в моєму розумінні в Україні уряд національної єдності перетвориться, будь-який уряд національної єдності перетвориться в уряд національного срачу. Бо інакше воно в нас не працює. Чому? По-перше, не можна формувати уряд.
Ну, от взяв і похерив всю цю ідею на корню.
Уряд формується парламентом.
Вибач.
Треба розуміти, що так чи інакше це голосується депутатами. Ми розуміємо, що парламент зараз не той орган, який має найвищий рівень довіри в суспільстві. Раз. Тобто легітимність цього уряду <clears throat> багато в чому вже буде похідною від легітимності парламенту. Раз. Два. З кого формувати? Уряд національної єдності передбачає, що це уряд, який формується політично, тобто має забезпечити єдність політично. Ми розуміємо, що уряд національної єдності, хто очолить, 75% людей просто кажуть, да ні, ви про що?
Хто ці люди?
Тобто це буде уряд національної єдності 25%, які со скрежетом зубів сидять і дивляться на це. І більшість нації буде не сприймати цей уряд. Не формуються уряди єдності з лідерів антирейтингу. Це не допоможе. Третій момент. Якщо ми зараз почнемо формувати уряд певної єдності, тощо там роз'єдності, ми маємо розуміти, а під які задачі ми його формуємо. Як тільки піднімається питання задач, тут ми і ляжемо. Тому що наша управлінська еліта наразі не готова мислити стратегічними горизонтами, окрім декількох напрямків, там IT-сектор, оборонки тощо. В цілому наша система не здатна це робити. От бумажки в нас пишуться тільки для заднім числом, щоб підложити. Все одно буде робитися так, як завжди, а бумажка має бути стройненько написана для того, щоб потім кру не прийшло.
Четвертий момент. Окей, якщо взяти і відійти від політичної моделі, це вже ближче до істини, я би сказав, що тоді може бути уряд технократичний, наприклад. Коли президент звертається і каже, парламент не можемо переобрати, зрозуміло, що такий, який є, такий він з нами на весь час, я з вами на весь час війни, такий, який я є. Але нам потрібно, щоб уряд тягнув всі ті виклики, які є, і я хочу побачити в ньому професіоналів, які будуть політично не заангажованими тощо. І оголошує формування цього уряду. Ну, ми, в принципі, по прізвищах розуміємо, на місце міністрів, умовно кажучи, кожен з нас може там 2-3 прізвища назвати, хто по фаховості, по порядності, по всіх параметрах міг би зайняти. Ну, десь одне прізвище, десь два, десь три буде. Погодяться ці люди? Ні. Чому? Тому що, по-перше, для того, щоб вони пішли туди, вони мають розуміти, що вони зможуть щось зробити. А вони розуміють, що система настільки забюрократизована і зарегульована, що 90% часу вони витратять на боротьбу з вітряками, тупістю і неспроможністю системи щось зробити. А інші 10% вони витратять на те, щоб отримувати політичний мандат, на те, щоб це робити, тому що все одно ніхто з Офісу президента не випустить бразди правління і не дасть їм свободу дій повну. І тоді вони кажуть, на що воно мені треба? Я що за це отримаю? Мільярди? Ні. Грошей ти там не отримаєш, не знайдеш. Ну, це люди зазвичай забезпечені, вони не за грішми туди йдуть. Значить, можливо, я потішу своє его, що мені вдалося. Ну тоді дайте мені якусь ідею реалізувати. Я скажу, що я зробив це і за 2 роки пішов, врятував країну. Йому не дають можливості або їй зробити це. Каже, окей, може я тоді всенародну славу отримаю від цього? Ага. Двічі. Всі негативи репутаційні з собою ще й забереш. Людина сидить і каже, ну знаєте, я зараз там доначу, я зараз там щось роблю, проекти міжнародні тощо, на якісь там суми допомагаю армії, якісь напрямки закриваю і так далі. Я, ну, хоча б до певної міри ефективний, наскільки я можу бути. А там я буду з від'ємною ефективністю. Да на кої воно мені треба, на хіба? Тобто і уряд технократів в наших умовах сформувати я собі погано уявляю. Що би я робив би? Маленька підказка нам є з локального рівня, з рівня самоврядування. В нас в Україні є закон про самоврядування, а є ще закон про таку специфічну форму врядування на місцях, як органи самоорганізації населення. Домові, квартальні, вуличні тощо. І це не зовсім самоврядування, але, в принципі, це частина місцевого самоврядування і навіть демократичніше і ближче до людей, ніж депутати, які є обраними. Що Зеленський міг би зробити? Взяти і сформувати певну структуру, квазі репрезентативну, ініціювати її створення, з лідерів суспільної думки, моральних авторитетів, експертів і так далі, консультативно. Раз на квартал, наприклад, засідати. Взяти голів фракцій з парламенту і сказати: ні-ні-ні, ви нікуди не подінетеся. Сідаєте поруч зі мною, з цього боку, і ми з вами будемо слухати народ.
Бо парламент не має монополії говорити від суспільства. І тим паче, що він зараз втратив той рівень довіри, який в нього був. Ситуація змінюється. А є от волонтери і ключові фонди, які займаються армією, ось вони сидять. Є представники релігійних спільнот, ось вони сидять. Є представники корінних народів, ось вони сидять. Є представники медіа, які отримали там певні відзнаки, тощо медіа середовище і так далі. 50, 100, 150, 200 людей. Неважливо. Але таким чином у президента з'являється можливість отримати реальну інформацію, розділити відповідальність з усіма цими, ви всі чули, це потрібно проголосувати. І я розраховую на те, що всі партії це підтримують в парламенті, нарізати завдання уряду, який сидить також поруч. І він отримує таким чином додаткову легітимацію, додаткову єдність цементування політичної системи і додаткові канали комунікації суспільства.
Це не лягає в парадигму концепції шести менеджерів.
От в цьому і проблема. Коли він говорить про те, що в мене 6 менеджерів, що я не можу розпити парламент тощо, це нам говорить про те, що він не готовий змінювати парадигму.
Угу.
Він розуміє, що стара себе вичерпала. І він сам декларує, що варто було б змінити це, але не можу змінити. Він не готовий до цього. Як вирішити?
Ну, тобто, да.
Я просто це відповідав на твоє питання спочатку. Окей, а які це асиметричні кроки можуть бути? От, наприклад, один з асиметричних кроків.
Ну, я знаю. Угу.
Як пройшовши оцю всю варіанти того, що на порядку денному лежить, ми розуміємо, що ми їх не можемо.
Слухай, мене тоді поточнюючий такий момент. Я абсолютно з тобою погоджуюсь, ну, на 200%, да? Оце все. Ну, хіба що там дискусійне питання самоорганізації населення, у нас воно, його добитися правової позиції вкрай складно, розумієш?
Ні, це як приклад того, що завжди є, окрім формалізованих форм, є ще форми нижче.
Да, як приклад. Ну, вибач, що я так глибоко пірнаю. Да?
Да.
Ідея правильна, якби було бажання, можна було б її зорганізувати. <clears throat> Але дивись, от ти щойно, ну, охарактеризував з точки зору практичної можливості реалізації проєкту уряду національної єдності. На хіба це було запущено? Для чого було це запущено?
Уряд національної єдності?
Ну так. Ну, ми ж розуміємо, що це проєкт запущений.
Ну, тобі прямо сказати? Тому що хтось зрозумів, що не буде президентом, але хоче бути прем'єром.
Можеш криво. Хто? <laughs> Окей, ладно.
<laughs> Вгадай з трьох раз.
Ну, є такі люди, називаються.
<laughs> Вгадай з трьох раз.